Всім привіт, дорогі підписники, гості і глядачі мого YouTube каналу Ігор Медвідь. Раніше, коли я був молодий і красивий, то я біг, а час ішов. А зараз, коли я тільки красивий, то я іду, а час біжить. Це я про плинність часу. Але сьогодні поговоримо не, не про плинність часу. В попередніх відео я вам показував про такі агротехнічні прийоми для збільшення врожаю і зменшення навантаження на працю, такі як шпалера і задерніння. Сьогодні ми поговоримо ще про один такий важливий агротехнічний прийом по збільшенню врожаю і по зменшенню затрат праці, як капельний, крапельний полив, який я використовую в себе на ділянці, тобто на городі, в садочку, в ягіднику і винограднику. Крапельний полив – це система зрошення, яке, яка подає воду безпосередньо до коренів рослини через спеціальні трубки та крапельниці. Цей метод економно витрачає воду, запобігає росту бур'янів, зменшує ризик захворюваності рослин та дозволяє ефективно вносити добрива. Перспективи крапельного поливу. По-перше, це ефективність. Збільшує врожайність та покращує якість плодів. По-друге, це здоров'я рослин. Зменшує ризик захворювань, оскільки листя залишається сухим і запобігає опікам від прямого сонячного світла. По-третє, це екологічність. Запобігає ерозії ґрунту, зберігає вологу та зменшує зростання бур'янів. І четверте – це зручність. Знижує трудові затрати, оскільки система працює автоматично. Що потрібно для капельного, крапельного поливу? По-перше, це водопровід або ємність. Бочка, бак. Ось тут в мене бак на один куб, де вся дощова вода з моєї криші збігає сюди. І я маю можливість поливати свої рослини дощовою водою. Друге, це фільтр для очищення води від забруднень, щоб запобігти засміченню крапельниць.
Магістральна труба. Ну, я вам зараз покажу її. Ось магістральна труба, діаметр тридцять два або сороківка. Це основна труба, яка розподіляє воду по ділянці. Тепер крапельна стрічка або глуха трубка, в якій можна монтувати крапельниці. Фітинги, з'єднувальні елементи, крани, муфти, заглушки, конектори. Це все для монтажу системи. І автоматика, таймери, контролери для автоматизації поливу. Коротко про мої девайси і прибамбаси ми зараз поговоримо окремо. Там почнемо з магістральної труби. В себе на участку я використовую ось таку магістральну трубу. Це тридцять двойка. Можна використовувати і більшу сороківку. Але мені вистачає і тридцять двойки. І ось до неї всі фітинги. Це фітинги для під'єднання кранів з внутрішньою різьбою. Це ось крани, під'єднання кранів з внутрішньою різьбою. Це для крапельної стрічки, а це для глухої е, трубки. Ось фітинг для під'єднання кранів для з наружною різьбою. Це заглушка магістральної труби, це повороти, це крани для магістральної труби. А це інструмент, який використовується для з'єднання магістральної труби з фітингами. Тепер поговоримо про крапельну стрічку. Крапельні стрічки є різних видів. Я би вам рекомендував ось таку емітерну крапельну стрічку. Ось ось таким емітерним. Бо ще є щілові. Я б вам щілових не рекомендував. Відстань між емітерами є різна. Є десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять сантиметрів. Ось я використовую ось таку крапельну ленту з такими технічними характеристиками. Діаметр них всіх шістнадцять, товщина стінки нуль вісімнадцять. З кожного емітера водовилив це дві цілих сім десятих літрів за годину. І має бути тиск в системі один і вісім бар і тридцять сантиметрів між емітерами. Ось такий лайфхак, як я з тої самої крапельної стрічки роблю в кінці крапельної стрічки роблю ось таку заглушку і її цепляю ось такою, такою прибамбасою до землі. Також я використовую для мого садочку, для дерев, я використовую і, і винограду, я використовую глуху трубку. Ось ця трубка, глуха, глуха трубка, на якій я кріплю компенсовані крапельниці. Що це таке? Тобто, я знаю, є двохлітрові, чотирилітрові і восьмилітрові. Тобто з кожної крапельниці за годину викапує вісім літрів води. Вони компенсовані. Це незалежно від тиску води і уклону ділянки, з кожної крапельниці може викопати певна кількість води. От всіх, всіх крапельниць однаково. А от уже з крапельної стрічки, якщо вона під уклоном, то там вже, залежно від тиску, то там вже розподілення е, витоку води з кожного емітера нижче. Там, де тиск більший, а він весь час більший в кінці, внизу, то там вилив води більший, а наверху крапельної стрічки там водовилив води менший. І ще чим відрізняється крапельна стрічка від глухої стрічки? Тим, що крапельна стрічка на зиму бажано її забирати, а вже весною знов розкладати, розстелювати. А ось глуха крапельна стрічка, це ти її раз змонтував, і вона весь час лишається на весь час. Але Плюси крапельної стрічки в тому, що вона капає так, що вона не забиває ґрунту. Тобто вона прямо знаходиться на землі. А от глуха крапельна стрічка, вона вже капає з висоти, бачите, і крапля внизу на землі робить таке ущільнення. І щоб коріння дихало, бажано, бажано на другий, бажано на другий рік, бажано на другий рік, ой, на другий день це просапувати, щоб не було ущільнення. От чим відрізняється глуха трубка від крапельної стрічки. Далі для підживки своїх рослин, для підживлення своїх рослин я використовую водорозчинні добрива і підживлюю їх за допомогою інжектора Вентурі. Зараз я вам про це все розповім в подальшому. Також раніше, коли ще в мене не було інжектора Вентурі і був, тільки було пару кущів винограду, то я підживлював їх от за допомогою такого прибамбаса. Сюди чіпався шланг від водопроводу, сюди під'єднувався бачок оприскувальний з розчиненими добривами, а сюди вже під'єднувалося до, наприклад, трубки, до крапельниці, глухої трубки, де винограда. Далі, ось сам інжектор Вентурі. Інжектор Вентурі є різних розмірів, є пів дюйма, дюйм і півтора дюйма. Я в себе використовую ось такий півдюймовий, але ще є три четверті дюйма. Це залежить, розмір інжектора Вентурі залежить від водовиливу води. Також для шлангів своїх, для під'єднання своєї системи, крапельної системи, я використовую ось такі шланги з конекторами для швидкого під'єднання шлангу. І також я використовую автоматику. Це таймер, тобто я можу наставити собі годину, півтора, півгодини для поливу, і через певний проміжок часу він сам відключить подачу води. А це таймер, який рахує, тобто лічильник, який рахує водовилив води. Тобто я, знаючи, маючи оці дві приспособи, я можу виставити оцей таймер на годину, і я побачу, скільки в мене на дану ділянку за годину вийшло літрів води. Також цим я собі можу регулювати, підживлювати. За допомогою цього я можу підживлювати свої рослини. Я знаю, скільки мені потрібно води і за який період її подати.
Моя крапельна система розбита на участки. Ось це крапельна система перед будинком. Це для інтенсивного садочку. Ось тут пролягає магістраль. От я їм вам показую, вона тут під землею, я вам показую її довжину. І от з магістралі виходить глуха трубка. Вона розміщена на такій от проволоці. От з'єднання проволоки і магістральної трубки до проволоки. Ось тут розміщені крапельниці для садочку. Відстань між крапельницями, між, між компенсованими крапельницями в мене п'ятдесят сантиметрів. І ось тут вихід. Це для промивки. Стоїть кран для промивки самої крапельної глухої е, трубки. І так в мене на кожній, на кожному ряду зроблено ось такі ті. На кожному ряду стоїть кран. Я в будь-який час можу регулювати, які мені ряди поливати, а які мені ряди не поливати. Також з кожної, з кожного ряда зроблений на глухій трубці зроблений кран для промивки. Ці крапельні компенсіровані крапельниці, чим вони добрі, тим, що вони розбираються і їх можна в будь-який час, якщо вона заб'ється, прочистити. І ось вихід моєї магістральної трубки. На зиму я воду усю спускаю. Ще можна проводити, так як в мене ще на тому участку зайнятий і оцей ряд, ряд груш, але він на шістдесят сантиметрів, бачите, опущений. Це то я провів ось так поверху.
Під'єднується вода, під'єднується за допомогою шлангу ось сюди. Ось вхід води до магістральної лінії. Це другий участок, це крапельна система на моєму городі. Вона зроблена таким ж самим чином. Ось тут проложена магістральна труба, а від неї вже йдуть крани до крапельної стрічки. Ось сюди під'єднується шлангом вода від водопроводу, а от сюди кріпляться крапельні стрічки. Також на кожній крапельній стрічці є кран. Я можу регулювати, які рядки і які гряди я можу поливати, а які не поливати. Ось оце моя крапельний полив на моєму городі. Крапельний полив на винограднику у мене розбитий на два участка, на дві зони. Ось одна зона, ось тут проложена магістральна трубка на два ряди. І з неї є кран і вихід на глуху трубку, на якій розміщені компенсовані крапельниці. На винограднику я розміщую крапельниці десь приблизно сімдесят сантиметрів. Але ви щоб розуміли, в природі є баланс наземної частини і підземної частини. Тобто, скільки листового апарату, яке воно займає місце на, над землею, таке саме, таке саме коріння займає таку саму площу. Тобто в природі є баланс. І якщо я поливаю свої участки, свої вузькі гряди, то коріння не тільки питається там, там, де безпосередньо крапає вода, а й питається і в других грядах. Коріння дуже розгалужене.
А ось оце другий участок, який йде по периметру моєї ділянки для поливу винограда. Тут вже, тут сюди під'єднується від водопроводу шланг, сюди поступає вода. Тут вже стоїть трубка двадцятка. І так само компенсовані капельниці, відстань між якими сімдесят сантиметрів. Ось сюди вона доходить, тут вона з'єднується шлангом от ось тим входом і йде далі по ряду. От з цього ряда вона за допомогою шланга, і тут тройник з'єднується от сюди, і так само оця з'єднується з тим. І далі проходить по периметру мого участка. Для укривного винограду вона йде, і так само для неукривного. Ось це в мене участок для неукривного винограду. Оце розміщення мого винограду по периметру ділянки. Тут вона за допомогою шлангу теж переходить от шлангом от сюди. Далі роз'єднання йде туди. І от далі йдемо по периметру, по периметру нашого участка. І ось тут аж вона закінчується. Тут є кран для зливу і для промиву води в, труб, в глухій трубі. Тепер четвертий участок. Це для наших, для нашого садочку з інтенсивними яблучками і для шпалери, для огірків і для помідорів. Ось на ці чотири рядки також розміщена магістральна труба. От, ось вона закінчується. І ось тут є злив з магістральної труби води на зиму. На кожному рядку є кран, де ми можемо перекрити, на яких розміщені компенсовані крапельниці.
Ми можемо поливати хоч по одному рядку, можемо по два, можемо всі зразу чотири. Ми можемо в будь-який час ряд відключити. На кінці кожного ряду стоїть також кран для промивки труби. І це останній наш крапельний участок. Тут він змішаний. Тут є і дерево, тут є і глуха трубка, тут є і крапельна стрічка. Ось тут магістральна труба проложена от сюди. Отут вона, ось тут її закінчення, от заглушка. А от як кріпляться наші крапельні стрічки. Також на кожній крапельній стрічці є кран. І тут ми поливаємо в цьому ряду і ремонтантну малину, і ремонтантну ожину, і смородину, і порічки, і агрус. А також ми поливаємо наші пеньочки. Але тут я замітив, на одному пеньочку появляються грибочки. Так що ще в грудні ми можемо збирати грибочки, якщо буде відповідна погода і не буде морозів, ми можемо ще ласувати грибами в грудні з нашого городу. А зараз я вам розкажу, як я підживлюю свої рослини. Підживку своїх рослин я проводжу за допомогою інжектора Вентурі. Ось тут в бачку в мене в оприскувачі я розвожу водорозчинні мінеральні добрива. Це концентрат в мене тут є. Наприклад, нам треба підживити сто, дати на, на оцей участок, наприклад, нам треба буде дати сто грам водорозчинних добрив. Ті сто грам водорозчинних добрив я розчиняю в своєму оприскувачому бачку в шістнадцяти літрах. І вона, вони подаються от по цій трубці от сюди до, до інжектора Вентурі, а звідси на вхід інжектора Вентурі йде шланг від водопроводу.
Коли я перекриваю оцей шланг, вода йде сюди від водопроводу, а від бачка вода йде сюди. Ось тут вони змішуються, і наші водорозчинні добрива вже розчинені поступають на наш участок, який нам треба підживити. Для чого, ви спитаєте мене, оприскувачний бачок? Тому що інжектор вентурі може працювати тільки коли дозволяє водовилив. От так як ось на цю ділянку і ділянку для винограду по периметру мені підключати оприскувачний бачок не потрібно, тому що вода сама затягується в інжектор вентурі і добриво розчиняється. А так як ось на такі маленькі участки, тут водовилив води дуже маленький, або ось оцей участок, де в мене виноградник, тут тільки два ряда, тут водовилив води дуже малий. І мені, щоб розчинялися і поступали добрива в крапельну до крапельниць, я включаю наш оприскувач. Вода під оприскувачем подається під тиском до інжектор вентурі, там вона змішується і вже потрібна концентрація йде на відповідний участок. В майбутньому планую зробити крапельний полив і для своєї лохини, щоб повністю вже в мене було все автоматизоване. Для цього я придбав вже ось, ось такі крапельниці. Вирощений врожай в дві тисячі двадцять п'ятому році на моїй присадибній ділянці можна переглянути на YouTube каналі Садові екскурсії під назвою «Сад, що перевернув мою уяву». Це сад майбутнього. Отже, із всього побаченого і почутого можна зробити висновок, що крапельний полив являється одним із основних агротехнічних прийомів для збільшення врожаю і для зменшення затрат фізичної праці. На сьогодні будемо закінчено, закінчувати. Я і так вам тут наговорив дуже багато. Кому сподобалось моє відео, підписуйтесь, ставте лайки, робіть коментарі. Кому не сподобалось, ставте дизлайки, також коментуйте. І всім до зустрічі!